Доброго здоров'я всім! Сьогодні 2 серпня 2023 року, Запорізька область. Хочу показати свій фундук Трапезунд, які результати в мене на шостий рік. Це саджанці були куплені в розпліднику Оріховод практику Ілляса Мірсінова. 6 років майже саджанцям. Нарешті дочекався першого врожаю. Гарні горіхи, великі. Горіхів багатенько. Майже на кожній гілочці. Але приживався дуже важко. Наскільки я зрозумів, він хворіє якоюсь грибковою болячкою. І перші роки він дуже важко приживається. Загалом було куплено 16 саджанців, але вижило лише семеро. Сьомий ледве дихає. Порослі давав дуже мало, тому відводки було зробити дуже складно. Нарешті мені вдалося в минулому році зробити десь 7 відводків. Горизонтальні саджанці в мене вийшли 7 штучок. Ось шостий рік тільки набирає силу. Тут горіхів ще майже немає. Ось на цій гілочці вже є щось. Для порівняння хочу показати ось святковий. Поруч росте. Це теж 6 років кущам. Вони вже більше 2 метрів росту набрали. Так само в той же час були посаджені. Але бачите, яка різниця. Ось де менші кущі, це трапезунд, де більше, це святковий. Поробив я відводочки. Щось буде на розсаду.
Ось такі нарешті в мене відводочки вийшли. Минулому році вдалося мені зробити 7 саджанців. Зараз покажу, який вони мають вигляд. Ось це саджанці, які я висадив минулого року навесні. Вже перші сигналочки є. Але ростуть дуже повільно. Це взагалі думав, що загнеться. Але живий вже теж дав сигналку. Це вже більше. Теж десь була сигналочка. Ага, все. Теж є сигналочка. На всіх. На шести. На шести є сигналки. Сьомий був дуже слабенький. Він ще набирає тільки силу. Ці тьфу-тьфу не так сохнуть. Потихеньку набирають зелену масу. Цей вже ось більш-менш пішов в ріст. Теж є ось така сигналка гарна. Це кущик був висаджений в цьому році з вертикальної відводки. Теж вже показав сигналочку. Це йому перший рік. Навесні я його висадив. І ще близько двох десятків висадив у школку. Зараз покажу які. Ось це вже саджанці з власних відводків. В цьому році я їх висадив навесні. Замульчував, поливаю. Сподіваюся, що підуть у ріст.
Цей дохлячок, але вже <laughs> дав сигналку. Мабуть, треба було її обірвати, але я вже залишив. Так, далі. Ось ще. Восени планую їх висадити на окрему діляночку. В принципі, тримаються, незважаючи на спеку. Сподіваюся, буде результат. Це ось той сьомий, якому 6 років. Ледве дихає, жовкне. Дав горішки, але порослі майже не дає. Бачите, сохне, гілочка всохла. Ну, тут трошечки є, може щось піде з нього. Не знаю, чи він виживе, мабуть, прийдеться його обрізати і оцю молоду поросль залишити, щоб з неї щось пішло. Ось іще шестирічний кущик. Багатенько горіхів. Ще не всі такі великі, як хотілося б. Але я вважаю, що є сенс з ним заморочуватись, бо горіхи справді гарні. Горіхів багатенько. Просто треба доглядати, поливати. З часом, я вважаю, результат буде. Перші роки він перехворіє, дасть більше молодої порослі, можна буде ще відводки робити. Ну, загалом така ситуація. Бажаю всім гарних врожаїв. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дякую.